Тимчасовий захист по-новому. Країни Євросоюзу змінюють підхід до допомоги українцям на своїй території. А сам євроблок готується до скасування тимчасового захисту. Де і що саме змінилося? Які перспективи у тих, хто шукає за кордоном притулку від війни, розкаже Ірина Іванова.
У варшавській студії триває заняття з аеростретчингу. У заспокійливій атмосфері дівчата розтягують м'язи, знімають напругу з тіла. Це одна із двох студій йоги та фітнесу, які належать 28-річній українці Лізі Колесніковій із Запоріжжя. Ще на два центри вона надала франшизу. До Польщі дівчина переїхала 2014-го. Каже, тоді ніяких преференцій для українців не було. 2 роки тому вона відкрила свою першу студію фітнесу.
Ми позиціонуємо себе як україномовна фітнес-студія, і починали ми працювати тільки на український ринок, тобто у нас серед клієнтів навіть не було поляків. Ми тільки зараз, пару місяців, як почали виходити на польський ринок, але я шукала тільки і виключно українців.
Ліза схвально відгукується про нововведення щодо українських біженців у Польщі. Минулого тижня президент Кароль Навроцький підписав закон, який продовжив їхній легальний статус до березня 2026 року. Однак тепер соціальні виплати дітям матимуть тільки ті сім'ї, де хтось із батьків працевлаштований. Також звузився перелік безкоштовних медичних послуг для безробітних. Це має стимулювати польських роботодавців офіційно працевлаштовувати українців, каже Ліза Колеснікова.
Я вважаю, що це добре, тому що українці, які зараз працюють нелегально, на чорно, вони не мають доступу ані до страховок, їм не личиться стаж робочий, вони не мають доступу до відпусток оплачуваємих. А зараз ці поляки будуть вимушені працевлаштувати українців легально на рівні з поляками. І що мене дратує особисто, те, що поляки вважають, що українці не працюють у Польщі, але вони працюють, просто працюють неофіційно, але цієї статистики не видно.
Політика Польщі щодо преференцій для українських біженців не унікальна. Підтримку скорочують і інші країни. Новації мають свої нюанси та винятки, але тенденція лишається сталою. У Німеччині розробили законопроєкт, який скоротить виплати для новоприбулих українців. А на тих, хто відмовляється йти на роботу, можуть чекати санкції. Зміни готують на весну наступного року. У Нідерландах з 1 жовтня вдвічі підвищили оплату за муніципальне житло. У платіжках за листопад замість 105 євро стоятиме більше як 240. Мотивація уряду – справедливий розподіл витрат.
But what Mr. Sater says is true. In the long-term policy I'm developing, I'm focusing on a transition to housing that will also create more opportunities for displaced persons to pay rent based on their income or to provide for their own resettlement.
У довгочасній стратегії, яку я розробляю, закцентовано на переході до системи житла, де біженці матимуть більше можливостей сплачувати оренду відповідно до свого доходу або самостійно забезпечувати себе власним житлом.
And in preparing for this question time, I realized that
Незмінним залишається тільки право українських утікачів від війни на легальне перебування, доступ до ринку праці, медицини та освіти. Але і в цієї гарантії є термін придатності. Загальноєвропейська директива про статус тимчасового захисту діятиме тільки до березня 2027 року.
ЄС закликає національні уряди сприяти українцям, аби вони отримували інші легальні статуси, якщо мають на те підставу, а це знову-таки офіційне працевлаштування, навчання чи сімейний статус. Ліза з Варшави уже міркує над тим, як зберегти колектив.
Я хочу, щоб мої працівники залишились в мене працювати і залишились в країні, тому я вважаю це моїм обов'язком легалізувати їх у Польщі. Тому ми будемо, вони всі працюють офіційно, навіть ті, хто перебуває на статусі Укр, але ми будемо їх подавати від роботи на карти побуту і легалізувати їх у Польщі.
За даними Євростату, в ЄС нині проживає понад 4 мільйони 300 тисяч українських біженців. Єврокомісія радить також заохочувати їх повертатися додому та допомагати в реінтеграції з приміткою, коли на це будуть сприятливі умови. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.